Добрий день, малята! Сьогодні в нас математика. Діти, наші знайомі Чік і Барні грали у парку та заблукали. Не можуть знайти стежку до своїх домівок. Тож допоможемо їм.
Діти, давайте роздивимось, скільки ж ялиночок в цьому парку. Для того, щоб нам дізнатись, нам потрібно ялиночки виставити у рядочок одну за одною і порахувати. Тож викладувати ми будемо от зліва направо. Перша ялиночка, друга, третя, ось четверта ялиночка і п'ята ялиночка. Тож давайте ще раз з вами порахуємо. Одна ялиночка, друга, третя, четверта, п'ята. Всього 5 ялиночок. Молодці, малята!
Тепер, діти, роздивимось, які ж за величиною наші друзі. Так, вірно. Барні великий, а курчатко маленький. А як ви гадаєте, в якому будиночку живе ведмедик? Так, вірно, у великому, бо ведмедик великий. А курчатко? Так, молодці, малята. У маленькому, бо курчатко маленький. Молодці, малята.
Діти, ось подивіться, у мене в руці є дві смужки. Вони однакові чи різні? Так, вони різні за кольором. Одна смужка зелена, а друга червона. А які ж ці смужки за довжиною? Якщо смужки покласти на стіл один до одної, то ми бачимо, що зелена і червона смужки однакові за довжиною. А якщо ми накладемо на ту, що більше зелену, кладемо та, що менша, То ми бачимо, що зелена смужка виглядає, тож вона широка. А та, що зверху червона, вона вузька.
Діти, ці смужки ми покладемо замість стежинок, які приведуть наших друзів до своїх домівок. Діти, а яку ж смужку ми покладемо ведмедикові? Так, широку, бо ведмедик великий. А яку ж смужку покладемо курчаткові? Так, вузьку, бо курчатко маленький. Молодці, малята. Ось ведмедикові ми кладемо широку стежинку, а курчаткові вузьку стежинку.
Діти, ось і пішли наші друзі, кожний по своїй стежинці. По якій стежинці пішов ведмедик? Так, по зеленій, широкій. А по якій же стежинці пішов курчатко? Так, по червоній, вузькій.
Малята, ось і дістали своїх домівок наші друзі. Чік і Барні дуже вдячні вам за допомогу.
Діти, сьогодні ми з вами закріпили лічбу в межах 5. Ми рахували з вами ялиночки. Також з'ясували, що ведмедик великий, а курчатко маленький. Та за допомогою широких та вузьких смужок ми допомогли Чікові та Барні дістатись до своїх домівок. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!